Головний фінансовий документ Івано-Франківщини на 2024 рік. На Прикарпатті відбулося громадське обговорення основних показників проєкту обласного бюджету на наступний рік. До участі в заході долучилися головні розпорядники коштів, місцеві депутати, представники громадських організацій та структурних підрозділів облдержадміністрації. Яка сума майбутнього бюджету, розкаже наша Ольга Нестерук.
Уже вдруге головний фінансовий документ області доводиться приймати в умовах Великої війни. На 2024 рік загальний ресурс обласного бюджету попередньо складатиме 2 мільярда 403 мільйони гривень.
Із них 31% – це кошти, які нам надійдуть у вигляді міжбюджетних трансфертів з державного бюджету, і в сумі це буде складати 757 мільйонів гривень. І 1 мільярд 645 мільйонів гривень – це кошти, наші власні кошти, надходження до обласного бюджету, як загального фонду, так і по спеціальному фонду.
Щодо обласного бюджету, то при його формуванні, зазначає директорка департаменту фінансів Івано-Франківської ОДА Ірина Мацкевич, спеціалісти старались забезпечити всі першочергові видатки. Так, найбільша сума традиційно буде скерована на освітню галузь.
Незважаючи на те, що в 40% обласного бюджету складає освіта, і це 933,3 мільйона гривень, але 98,6% це є захищені статті. Тобто це фактично бюджет не розвитку, бюджет утримування. Ми повинні в час війни забезпечити освітній процес, і цей бюджет дозволяє нам це зробити. Він складається фактично з трьох таких джерел: це освітня субвенція, кошти обласного бюджету і додаткова дотація.
Найменше ж отримає управління служби у справах сім'ї та молоді Івано-Франківської ОДА. Загальна сума – 45 мільйонів гривень.
За рахунок цих видатків ми отримуємо два заклади для дітей. Це в нас в Медині Галицького району і Івано-Франківську. Це найменша галузь, яка в нас фінансується. Ну і інші маленькі галузі, які мають кілька програми. Це сільське господарство, у нас є програма розвитку сільського господарства, вона невелика. Це програма економіки, підтримки підприємств, приватних підприємств. А так всі інші галузі в нас ніхто в наступному році не буде мати менше фінансового ресурсу, аніж мали кошти в цьому році.
Далі проєкт обласного бюджету має затвердити голова Івано-Франківської ОВА. Після ж головний фінансовий документ прийматиметься на сесійному засіданні.